Мене звуть Приступа Катерина. Я брала участь у вебінарі "Як батькам виростити здорового підлітка". Я мама десятирічного сина Петра. Я стикнулася з проблемою набору сином надмірної ваги та проблеми Ж К Т. Хотіла більше дізнатися про особливості підліткового періоду та як правильно його пройти. Вебінар був дуже повчальний. Найбільше сподобалося, що було багато цікавої та корисної інформації про підлітковий період і як пройти цей період з легкістю. Під час вебінару для мене стало відкриттям та найбільше сподобалося те, що кількість гормонів в тілі підлітка в три рази вища, ніж в тілі вагітної жінки, а також скільки відбувається змін в тілі дитини. Для себе я взяла те, що потрібно кожного року перевіряти стан здоров'я за аналізами, діагностувати методом спостереження, звернути увагу на повноцінне харчування та режим дня дитини. Раджу переглянути цей вебінар всім батькам дітей-підлітків і не тільки. Там розказано, як краще зрозуміти дитину і прийняти її, які є тривожні сигнали щодо здоров'я і на що варто звернути увагу. Вельми дякую за прекрасний вебінар.